Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні говоримо про мій стартовий корм для перепілок, який я використовую. Я їм задоволена, тож розповім вам, що до нього входить. У мене досить багато зернових туди йде, ось 49% це в нас зернові. Рецепт у нас на 100 кг, тобто 100%. Кукуруза та пшениця зернові. Зерно в нас не повинно бути ані підпрівшим, ані безплісняве. Ціле, красиве зерно. Ніякої подрібненої там кукурузи або пшениці не треба додавати, тільки ціле зерно. Шрот, макуха або жмих соєвий, хто як називає, теж досить великий відсоток в мене. 35 кг я додаю на 100 кг корму. Вона повинна мати нейтральний смак. Не треба купляти ту сою, яка має ось такий смак печива. Ну, це вже перегріта соя, яка не корисна для птахів. Вона має гарний відсоток протеїну, але погано засвоюється птицею, тому користі від такої сої мінімально. Тож соя нейтральна. Рибне борошно. В мене є производство, де роблять це рибне борошно. Його в мене роблять з морської риби салаки. Воно має приємний рибний аромат, такий, як рибні біточки, як в Одесі. Ось такий повинен бути запах, аромат цього борошна. Зважайте на це теж. Теж гарний процент протеїну, щоб був у рибного борошна. Далі в мене це трикальцій фосфат я додаю. Трикальцій 1 фосфат. Теж найкращої якості, яку ви можете придбати. Повинен бути цей інгредієнт. Дріджі так само найкращий, щоб був найвищий протеїн. Все, що можна придбати найкраще для стартового корму, ви повинні це придбати з найвищим протеїном, тому що якщо ви не впевнені у якихось інгредієнтах, то це обов'язково скажеться на потомстві, так, на виводі, на падіжі, це буде досить неприємно. Тож самі найкращі інгредієнти, які можна достати у вашому регіоні. Далі в мене це трав'яне борошно, я використовую гранулу люцерки, подрібнюю та додаю. Та премікс теж найкращий, який ви перевірили, такий і додавайте. В мене добавка це чорна львинка. Я теж її додаю, вона має гарні амінокислоти природні, допомагає у травленні. Мені подобається цей інгредієнт, я його додаю. А ви ну, дивіться, хто як до цього відноситься. Так, перепілок я дістаю з інкубатора та саджаю у брудер. Одразу сажаю на пелюшку та додаю ось цей корм, розсипаю на пелюшку, даю їм водичку. В мене вона 3 дні я даю кип'ячену водичку з марганцовочкою, такий слегка розовенький, щоб був колір. І ось вони майже не їдять перший день життя, але щоб вони не дзьобали один одного, так їм цікаво щось дзьобати, вони ходять і дзьобають ці зернишки цього корму. Тож додавати корм одразу. Далі, після того, як вони забруднюють пелюшку, я їм стелю ось такі сітки. Можна одразу додати під пелюшку. Ось цю сітку пластикову я кладу на пол їхній, ну, на сітку 10 на 10 металеву. Так, перепілка вона не хворіє, але можуть бути механічні якісь поранення, вивіхи, злами і так далі. Щоб не було ось цього травматизму, я ну, вирішила, що мені потрібна така сітка. Тож вони її досить швидко теж забруднюють. Я їх всіх висаджую та пересаджую на ось таку більшу. Цю я купляла як 6 на 6, а цю купляла як 8 на 8. Але вона, ну, якщо заміряти, то вона 10 на 10. В принципі, ось так. Після 7 днів життя я взагалі знімаю ці сітки, і вони просто ходять на цій металевій сітці 10 на 10, і вже у нас не буває якихось там травм. Поїлочки мене теж спрашували у коментах. Мені подобаються ось такі, які закриваються, ну, застібуються тут на банку. Так? Їх можна легко переставляти. А також у мене ось такий вкладиш для... На сайтах його можна придбати, як пишеться, як для бджіл, ну, десь і пишеться для перепілок. Чому вони мені подобаються? Тому що водичка ось там знизу. Тобто, якщо перепельонок лазить ось тут У поїлці він не намокає. Їм, щоб попити, достатися до води, їм потрібно ось туди прям клювиком зануритись та попити. Тож це досить непогана ідея, такі для бджіл ось ці вкладиші використовувати. Ну, може, все <laughs> на сьогодні. Якщо не зрозуміло, задавайте свої питання у коментах. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до наступних відео.